Добрий день, шановні глядачі! Ви дивитесь програму «Наука поруч». Сьогодні ми говоримо про унікальні фізичні властивості води. Адже вона основа нашого життя. Чому вона така особлива? А це ви почуєте у нашому випуску. У студії наші журналісти Єлизавета, Вероніка, Денис та Дар'я. А також наш поважний гість, пан Ньютон.
Добрий день, колеги. Радий бути тут і поділитися своїми знаннями.
Пане Ньютоне, усі ми знаємо, що вода замерзає при нулі градусів Цельсія і кипить при сто градусів Цельсія, але чому саме ці температури?
Чудове запитання. Вода має унікальну структуру молекули: два атоми водню і один атом кисню утворюють так званий водневий зв'язок. Цей зв'язок міцний, але гнучкий, тому вода здатна залишатися рідиною в широкому діапазоні температур.
Добрий день, пане Ньютоне. Я дуже радий, що ви прийняли наш запит на інтерв'ю. Справді, вода має багато фізичних властивостей. Але чому ж вода має таку високу теплоємність?
Вода чудово зберігає тепло завдяки тим же водневим зв'язкам. Вони поглинають і зберігають енергію, тому вода нагрівається повільно, але й остигає теж дуже довго. Це пояснює, чому океани так впливають на клімат нашої планети.
А чи правда, що вода – унікальний розчинник?
Так, Дар'є, правда. Молекули води мають позитивний і негативний заряди. Це дозволяє їм розтягувати іони солей, цукрів, кислот і багатьох інших речовин. Тому вода – основний транспортний засіб у нашому організмі.
Ого, дякую за такі чудові відповіді. Пане Ньютоне, я дізнався, що у води є аномалія. У твердому стані вона легша, ніж у рідкому. Чому так? Як так відбувається?
Відмінне спостереження, Денисе. Уявіть собі, коли вода замерзає, її молекули формують кристалічну решітку. Вона менш щільна, ніж структура рідкої води. Це дозволяє льоду плавати на поверхні, що рятує річки і озера від повного замерзання взимку.
Дякуємо вам, пане Ньютоне, за неймовірну цікаву розмову. Вода дійсно дивовижна речовина.
На цьому ми будемо завершувати. Залишайтеся з нами і пам'ятайте, наука завжди поруч.